Привітульки, привітульки. В Пасатіка завонявся кондиціонер. Для того ми, в принципі, купили от таку штучку. Будемо зараз робити чистку. Це лайфхак із серії Сергія Гаєвського. Сережа, привіт. Значить, це балон К2. Зараз будемо дивитися, що тут всередині є. Такий у нас балончик. Це отак вставляється, коротше, засовується і дується. Вставляємо, засовуємо його так поглубже. Перед тим зболтуємо ще раз. Так і в другу. Пилюка сразу вилізає звідси. То, чим ми дихаємо. І в кінці заводимо машину. Включаємо кліму. Хай воно все тут акуратненько стікає, воно не сильно мокре. Нічому помішати не повинно. Кліму, авто. На маленьку швидкість, щоб вона медленно проработала. І йдемо по своїм ділам. Все, пройшло хвилин 15, піни майже немає, беремо тряпочку, забираємо грязючку, яка в нас повилізала. І на цьому закінчили. Запах в салоні просто клас. Свіжа ялинка, як будто в хвойному лісі сидиш. Поїхали, мені ще огляд робити.